Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Зараз ми перебуваємо на складанні національного мультимедійного тесту. Як усе відбувається, дивіться у відео. Як проходить національний мультимедійний тест?
Все гаразд, є певні невеличкі труднощі технічні, але в загальному атмосфера позитивна. Учні добре себе ведуть, чемно, маємо відповідальних інструкторів і все гаразд.
Які виникають труднощі з технічної сторони?
З технічної сторони можна сказати, що як таких труднощів не виникає. Комп'ютерами проблем у нас немає. Всі технічні характеристики відповідають вимогам Центру оцінювання якості освіти. Але вже вдруге за тестування в нас, саме в нашому пункті тестування, сталася масова атака, тобто масові проблеми по цілій Україні. Сьогодні учасники майже 45 хвилин, а то і деякі до години, просто не могли робити ніяких дій на своїх сторіночках тестування. Але зараз проблема вирішилася, нас перетелефонували зі Львова, ми зробили групове додавання часу, тобто ми всім учасникам додали цей час, що вони вимушено сиділи без справи. І зараз вони продовжують тестування, думаю, нам вдасться завершити вчасно першу зміну.
Дякую. Розкажіть свої враження від національного мультимедійного тесту.
Все вийшло, і ми просто все писали. Все нормально.
А які враження, як емоції?
Так і очікувала, що напишу.
А які бали?
Можу показати. 33 з 45 мова, математика 21 з 32 і біологія 34 з 46.
Дякую, успіху вам.